У програмі «Береги надії», як правило, мова йде про гострі соціальні проблеми інвалідів. І рідко, на жаль, дуже рідко ми говоримо про те, що найбільше болить людину, про її душу, про її духовний світ. Сьогодні у нас в гостях поетеса, член Ради обласної асоціації інвалідів Марія Гатала та композитор Valeriy kvasnevskiy.
Прости мені, що досі пам'ятаю я твої очі, волосся і весну. І як забути дотик твій, не знаю. Прости мені оцю мою вину. Забути все не хочу, не стараюсь. Хто щастя забуває, той програв. Я долі вдячна, вдячна і не каюсь. Лиш хочу, щоб і ти все пам'ятав. Доля не пісня, її не замовиш, не намалюєш, й чужої не вмовиш тебе обігріти чи вбрати в намисто, що радує серце, мов квіти барвисті. Що доля готує, нам цього не знати. Та треба всі біди уміти долати і щастю радіти, як сонцю весною, бо може воно обійти стороною. Надію не варто ховати завчасно. Хай важко живеться, та жити прекрасно. Що навесні в душі твориться, всього відразу не збагну. Та тільки інколи присниться, я перероджуюсь у весну. То одягну зелене плаття у квіти ніжні, запашні, то в полі розпалю багаття, туман зігрію у вогні, то раптом росами заплачу, то сонцем дивлюсь у вікно, і радісно стає, як бачу, як віддзеркалює воно.
Ні, я не хочу прокидатись, і тут вчувається мені, а спробуй весною з'являтись в житті щоденно, не у сні. Я всю себе дарую до останку, що ти приготував мені на здачу. Чи буду тішитись співучим ранком, а чи вогнем обпалена заплачу? Не хочу, щоб вогні згоріли крила, не хочу квіти полошити стоном, і світла мрія, що так серце гріла, була розчавлена безжальним громом. Чи буду тішитись співучим ранком? Я всю себе дарую до останку.
Марія Гатала увірвалась в поезію надзвичайно стрімко. Вона почала творити в той час, коли з нею трапилась надзвичайна біда. Унікальність Марії Гатали в тому, що вона почала писати вірші, ставши інвалідом. Сьогодні можна говорити, що вона дійсно поетеса від Бога.